Доброго ранку, дітки. Ідуть, ідуть, ідуть дощі. Стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі упали. Про яку пору року йдеться у віршику? Так, це осінь. Зараз уже, дітки, місяць листопад, третій і останній місяць осені. З дерев облетіли листочки, дні стали холоднішими і коротшими, настала пізня осінь. В листопаді іноді падає сніг, але він недовго лежить, а тане. А яка пора року настане після осені? Подивіться, осінь, де парасолька, після осені настає зима, після зими весна, після весни літо. А скільки всього пір року? Так, всього 4 пори року. Давайте повторимо. Осінь, зима, весна і літо. На зміну одній порі року приходить інша. Після літа наступає осінь, після осені приходить біла морозна зима, після зими весна, а після весни літо. Зі зміною пір року змінюється одяг людей. Взимку ми одягаємо теплий зимовий одяг, тому що взимку на вулиці дуже холодно. Весною весняний одяг. Влітку літній легкий одяг, тому що спекотно на дворі. І восени ми одягаємо осінній одяг. Давайте розглянемо одяг. Це сорочка. Вона прикрашена гудзиками. А якої форми гудзики? Так, вони круглі. А давайте порахуємо, скільки гудзиків ліворуч на сорочці. Зелений, блакитний, фіолетовий. 3 гудзика. Праворуч скільки, рахуйте? Так, теж 3. Їх порівну з однієї сторони, з другої, їх по три. Ось число 3 ми позначаємо цифрою 3. А ось геометрична фігура круг. На неї схожі наші гудзики. А от, дітки, подивіться, швачка пошила піджачки. Давайте порахуємо, скільки піджаків вона пошила. Так, 3 піджака. А дивіться, На кишеньках, на кожному піджачку є кишеньки, і на них зображені цифри. На рожевому, подивіться, піджаку на кишені цифра 1, вона білого кольору. На блакитному піджаку цифра 2, вона синього кольору. І на третьому, на зеленому піджаку яка цифра? Так, цифра 3. Кожна цифра, вона вказує, скільки гудзиків треба пришити на цей піджак і якого кольору. Подивіться, на першому піджаку цифра 1 білого кольору, тому на цей піджак треба пришити один гудзик білого кольору. Ось, подивіться, один гудзик. На другому піджаку на кишені цифра 2 синього кольору. Треба пришити два гудзика синього кольору. І на третій піджак з цифрою 3 жовтого кольору, які ми візьмемо гудзики? Жовтого кольору. Скільки ми візьмемо гудзиків? Так, 3. 3 гудзика. Ось ми з вами допомогли швачкам пришити гудзики. А подивіться на малюночок і скажіть, на яку геометричну фігуру схожі кишені на сорочці? Так, на квадрат. А шапочка на яку геометричну фігуру схожа? Вірно, на трикутник. А подивіться, скільки шарфіків на малюнку? Порахуйте. Так, вірно, їх 4. А скажіть, який шарфік, якого кольору шарф найдовший? Так, зелений. А який найкоротший? Це червоний. А на яку геометричну фігуру схожі шарфи? Вони схожі на прямокутник. Прямокутники бувають довгі, короткі, широкі. Ось на такий довгий прямокутник схожі шарфики. Дівчинка Олеся одяг одягає, гарний вигляд має. Одяг теплий маємо, в холодну погоду гуляємо. Дітки, на вулиці вже холодно, тож одягайтеся тепло, щоб не замерзнути і не захворіти. А я вам кажу до побачення.